Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я б хотіла вам зачитати історію про те, як свекруха без прохання давала поради і привозила консервації молодому подружжю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Семен подивився на годинник, була 6 ранку. Телефонувала мама. Вона жила за 200 кілометрів в іншому місці і приїхала без попередження, щоб зробити сюрприз. Його сонна дружина Маргарита запитала, хто там, любий. «Це моя мама», – відповів Семен, підводячись з ліжка. Маргарита не могла в це повірити, але ж вона була тут 2 місяці тому. 3 дні, не вірячи своїм очам, прошепотіла вона. «Так, це несподівано», – сказав Семен. У них були плани на вихідні, вони збиралися прибирати та впорядкувати квартиру перед майбутніми святами. Але раптовий візит матері змусив їх скоригувати свої плани. Після кількох хвилин роздумів Семен передзвонив мамі. «Мамо, не хвилюйся, за таксі я заплачу», – запевнив він її. Мама погодилася, а Маргарита пішла на кухню готувати сніданок. Вона вирішила зварити гречку, розігріти заморожені котлети й підготувати підливу. Вона також зробила швидкий салат з капусти та огірків і приготувала млинці до чаю. Коли вона закінчувала розігрівати котлети, пролунав дзвінок у двері. Мати Семена уже приїхала. Він спустився вниз, щоб привітати її, і допоміг занести сумки в будинок. Вона справді прийшла з двома величезними сумками. Не уявляю, як вона їх донесла, подумала Маргарита. Свекруха привіталася з нею, освіжилася і помила руки. Маргарита люб'язно запросила її на кухню перекусити після дороги. Сидячи разом, вони поснідали, а потім Євгенія Павлівна запропонувала: «А давайте розпакуємо сумки», і швидко почала показувати вміст своєї поклажі. Усередині було різне, домашнє заготовлене – капусти, огірки, помідори, капуста, варення, мариновані овочі тощо. Поставивши все на стіл, вона пояснила: «Минулого разу, коли я була тут, я помітила, що ви купили огірки в магазині. Такі маленькі баночки, які коштують досить дорого. І в мене виникла ідея. Замість того, щоб витрачати ваші гроші на магазинні огірки, я принесла вам свої власні домашні. Ви могли б просто віддати мені гроші, які б витратили в магазині. Зрештою, це ж свої власні домашні продукти. Що скажеш?» Маргарита остовпіла. Від несподіванки вона присіла на табуретку. «Ми майже ніколи не їмо квашеного, Євгенія Павлівно. І так, я купила банку огірків, коли ви були у нас востаннє, але тільки тому, що ви хотіли приготувати Семену його улюблений салат олів'є, який він так любить з тих часів, коли жив у вас», – пояснила Маргарита. «Ми зазвичай готуємо легкі овочеві салати з мінімальною кількістю заправки або просто насолоджуємося свіжими огірками та помідорами».
Її свекруха виглядала помітно розчарованою. То що, я маю це все забирати назад? Я хотіла іноді ділитися цим з тобою, думала, що це буде корисно для нас обох. Мамо, не хвилюйся, я дам тобі трохи грошей, запевнив її Семен. Свекруха одразу ж повеселішала і залишилася до вечора, після чого щасливо повернулася додому. А Маргарита залишилася роздумувати над ситуацією, що склалася. А що, якщо вона й далі буде приносити непотрібні речі? Ти даєш їй гроші, а вона йде задоволена, зізналася вона чоловікові. Разом вони вирішили відкрити одну з банок з огірками, які свекруха розхвалювала як дуже смачні, але на їхнє розчарування вони виявилися надмірно кислими, просоченими густим оцтовим маринадом. Можливо, це їй вони смакують, а для мене вони занадто гострі, прокоментувала Маргарита. Сергій погодився з її оцінкою. Семен, перепрошую. Зрештою, Маргарита викинула недоїдені огірки у відро для сміття. Я не знаю, як їй сказати, що нам це не потрібно, зізналася згодом Маргарита своїм друзям. Чоловік не хоче її засмучувати, а я не хочу викидати гроші на вітер. До того ж, я зараз не працюю, я в декреті, тож зайвих коштів у нас немає. Не маю чіткого рішення. Маргарита почала боятися чергового несподіваного візиту свекрухи. Ось така от історія, любі друзі. А що ви думаєте на рахунок цієї історії? Що б ви зробили на місці молодого подружжя? Напишіть нам свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, якщо вам сподобалась історія. А якщо не сподобалась, то ставте дизлайки, адже нам дуже важливо розуміти ваше відношення до історій. Ми дуже вдячні вам за прослуховування.